У ніч із суботи тридцятого березня на неділю тридцять першого березня в Україні переводитимуть годинники на літній час, тобто на одну годину вперед. Та чи пам'ятають чернігівці, що треба обов'язково зробити вже цієї неділі?
Ні.
Ні, не знаємо.
В ночь с субботы на неделю? Лечь спать?
Ні.
Із суботи на неділю відпочивати.
Не знаю.
Потрібно перевести годинник.
А, ну то таке.
Перевести годинник.
А часи перевести.
Вперед, якщо, якщо пам'ятаю.
Наперед чи назад навпаки?
Ну да, на час на годину вперед.
Назад. А, вперед треба, да, вперед.
Вперед? Тільки навіщо?
Зміну зимового та літнього часу практикують у приблизно вісімдесяти країнах світу. В Україні переведення годинників відбувається впродовж усіх років незалежності, нібито задля економії електроенергії та продовження світлового дня. Проте в суспільстві є різні думки стосовно доречності переведення годинникової стрілки. Ми поцікавились у чернігівців, як вони ставляться до переходу на літній час.
Туди-сюди переводити, я не знаю. Не думаю, що це дуже, дуже доцільно. Вже б якийсь був би певний час, і все. І туди-сюди гонять, не знаю.
Лучше б хай би воно осталось на місці.
Чому?
Ну, це зараз воно по події природнє время. Ну, а це вже переводиться, хто його знає як. Так що не знаю. Лучше було б, як оце зараз, лічно для мене.
Фізіологічно не дуже гарно, а, ну, краще було б восени, щоб воно залишалось як є. І тому, ну, коли переходимо на літній час, то не дуже добре. Це за станом здоров'я і взагалі якось так.
Я позитивно.
Чому?
Ну, реально, реально мені так більше подобається. Тобто вводиться ж літній час. Тобто, ну, просто я жайворонок, і мені подобається, коли раніше.
Это как-то без разницы, <laughs> если честно.
Водночас цікавимося в чернігівців, чи траплялося, що через неуважність забували перевести час і як наслідок ставали учасниками малоприємних ситуацій.
Колись давно бувало, а зараз, коли такі гаджети є, вони ж самі переводять.
Добре придумали, що з суботи на неділю, тому за неділю у всіх все, я думаю, владнається. Ну і тим паче з Європою, в Європі переводять, тобто, ну, синхронно виходить. Так що я за.
Зараз все автоматично переводиться, тому...
Було колись ще раніше, раніше по, по молодості.
Не, не было. Она у меня на телефоне автоматически всегда переводится, и у меня не было.
Зараз такі смартфони в нас гарні, що вони самі все за нас роблять, тому, тому все добре.